Знову розсада. Хто що, а я знімаю розсаду. Ось, оце сумах. Три бадилинки вискочило. І все. Хоча я багато насіяла. Та я насіяла ще і там, на дворі посіяла, вчора виставила. Так, примула. Примула моя жива. Це махрова. Ось. Махрова, треба підсипати землі. Троянда, насіння нічого не зійшло, але хай ще постоїть. Іпомея батат благополучно здихає, навряд щоб вона пішла. Вже одна гілка відсохла. Так, а це я гортензію дуболисту. Ну, навряд, щоб з неї щось було, вона не того. Я її закутала плівкою, целофановим пакетом прикрила. Вона почала, от бачите, цвіль там унизу, то я відкрила, хай буде так поки що. Зараз буду поливати. У мене тут сонячна сторона, тож у мене завжди тут частенько пересихає. Так, це перший ярус моєї полички. Це другий ярус. Ось сосонки скоро будуть скидати свої шляпки, свої насінинки оці зверху. Вони як скинуть, вони тоді такі гарні стоять. Ні, не буду, бо я витягну. Так, лавандула моя гарна. Тут два сорти. Я подивилась. Два сорти: кримська і ось кримська і лікарська, здається. Так що ось якась зійшла добре, половинка, а половинка зійшла поганенько. Так, а це у мене що? Базилік мій. Бачите, проростає. Нехотя так, нехотя, але проростає. Я ще його прикриваю. Так, це друга спроба ківі у мене, бо в мене та перша не йшла. Тож я накришила сюди цього насіннячка на серветку і накрила те старе насіння цією серветкою. Коли дивлюся, а в мене пішло насіннячко ківі. Бачите? Тож я зняла. А це поставлю десь у стаканчик. Учора зняла і ось забула. Це крутилося. Тож, ось таке в мене насіннячко. Тепер як з ним бути, щоб його не втратити? Бо я минулого року вже пробувала, у мене нічого не вийшло. Так, це друга поличка у мене. Третя поличка. Зійшли кабачки.
Огірки сіяла, не зійшли. Кабачки, ось уже вони свої гачечки показали. Ну, газанія у доброму гуморі стоїть, у доброму здоров'ї, в доброму гуморі. Помідорчики мої також нівроку. Я вчора сусідок своїх поздоровила, чи позавчора. По помідорині <laughs> з 8 березня. Ну, це вже було 9-го. Так, <laughs> 9-го. Це я посіяла огірки, другий заход. Ну, перчик так і стоїть, я не знаю, що з ним робити. Цей перчик тільки два виткнулося. Я знову посіяла. Зараз перенесу потихеньку. Це декоративна капусточка у мене. Де вона? Ось. Зійшло тільки ось три. Ага, одна вже здохла. Ну, туди їй дорога. Так, троянда моя пішла. Ось вона. І здихає. Вже одна гілка зів'яла. Ну, теж туди їй дорога. Не хоче жити, як хоче. Це в мене статиця дуже гарна. Дуже-дуже гарна. Мильнянку пересадила. І ось подивіться, два стаканчики повністю в мене відійшло. Ну, там дві-три рослинки позалишилося. І цей стаканчик третій також. Ну, четвертий стоїть нівроку. Це в мене смородина чорна. Так, ну, плектрантус у всій своїй красі стоїть. Так, що я ще зробила? Трахеліум ще живий, я його ще не постригла. Там у мене ромашечки також іще живі. Так, цей інжир не захотів дати. Я позавчора віддала один інжир. У мене там стояв великий, я колись показувала в тій спальні в холодній з зеленими листочками. Головне, щоб вони їх зберегли до того, як можна висаджувати буде в ґрунт. Так, це в мене ось помідори я ще посіяла. Я бачила відео у якоїсь жіночки, що вона отак вирощує капусту і помідори без пікіровки. Тому що ось я мильнянку показувала, як я перепікірувала її, а вона, бачите, майже половина здохла. Тут у мене також половина відійшло. Ще не знаю чого, бо в мене тут ось 21 числа я сіяла, 02, це лютого. Богородська трава і зараз витягну. Ой, пальці болять.
Ага, не так то просто. Коротше кажучи, богородська трава і цей, як його? Тим'ян. Ось, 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 ось тим'ян. Тим'ян звичайний. Було, майже повна була, і ось це підсипаю, поливаю, і воно потихеньку також здихає. Так, ківі я саджала ось 16.02. Це моє ківі. Ну, це так, забавка, розумієте? Воно чи буде щось, чи не буде щось. Я його і перелила, мабуть, тому що там зеленіє. Нічого, я його зараз поставлю на сонечко, воно швиденько, швиденько висохне. Ну, ось так, отакий мій город на підвіконні. Це помідори, які я посіяла ось у цій баклажці. Хочу спробувати без пікіровки, бо це марудна справа оце пікірувати. У мене пальці криві, хворі, я щось завжди напартачу. Ну, ось так. Доброго дня усім. Бавтеся, хто бавиться, як я з ківі. Хто собі заробляє гроші цим. Кожен по-своєму. Ну, розрада є. Все одно якась розрада є. Тому що це все радує, це все позитивне, позитивні наші емоції. Подивіться, який гарний. Я кожного відео показую ці цикламени. Ну, до того вони гарні. Ну, тільки ось без запаху. Чого вони не пахнуть? Листя такі дебелі, оце жовтіє, вже, мабуть, скоро відійде цей лист. І треба почитати щодо цибулинки, як з нею обходитися, бо вона вже оце другий рік у мене сидить у цій землі, то може їй землю поміняти після того, як вона відцвіте повністю, бо в них буде період спокою. Листя в них були. У минулий період спокою листя в них були. Подивіться, як у пальми закрутилися оці ниточки її. Гляньте. <laughs> Крутяться. Так, ну все. Гарного всім настрою. Доброго сонячного дня.